В мене на каналі користується популярністю рубрика топ п'ять для прокачки. В минулому виходили подібні відео про П Т, середні, важкі та легкі танки. Однак в коментарях були присутні справедливі та логічні запити на створення аналогічного відео і про арту. Прохання цілком влучне, тож для повноти картини дане відео рано чи пізно мало з'явитися в мене на каналі. І сьогодні можна сказати, що я зібрав всі камені безкінечності. топ п'ять артилерій для прокачки у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зразу передбачає логічне запитання, чому саме топ п'ять, якщо в нашій грі є всього п'ять артилерій десятого рівня? Відповідь доволі проста. В даному класі техніки хоч і є певні машини, які вбиваються в своїх характеристиках на фоні інших, але ця різниця незначна, бо в цілому всі машини даного класу по-своєму сильні та не впливаючи на бій, якщо ви розумієте, про що я. І щоб ви не сумнівалися в моїй експертності, перед початком відео я маю зазначити, що сам є профільним артоводом. В грі з дві тисячі дванадцятого року і на аккаунті маю більше ста двадцяти тисяч боїв, з яких за шістдесят тисяч награні саме на артилерії. Тож цей клас техніки знаю вздовж та впоперек як свої тридцять сантиметрів. Однак вступ вже і так затягнувся, тож саме час переходити до самого топу. Але перед цим попрошу протиснути вподобайку, а також підписатись на канал, адже це сприятиме просуванню даного відео в народ та ще більше популяризуватиме даний цікавий клас техніки серед гравців. Тож розпочнемо з п'ятого місця, яке в нас посідає німецька артилерія десятого рівня Г В Є сто. Чому ж саме вона на останньому місці в даному відео? Причиною є те, що дана артилерія з одного боку не дотягує по скорострільності та точності до об'єкта два шість один, а з іншого по вогневій потужності до Т дев'яносто два та Conqueror G C. При цьому в німця, оскільки той побудований на базі важкого танку Е сто, ще й не краща рухливість, а також кути горизонтального наведення, в кожну сторону лише по шість градусів. Тому, щоб винести обличчя танку, який не потрапляє в радіус стрільби, буває доводиться застосовувати клавіатуру та повертати корпус по напрямку до цілі, що, звісно ж, дещо зменшує комфорт гри на даній арті, бо заставляє відволікати вільну руку від більш важливих справ, які притаманні звичайному артилеристу World of Tanks, такі як торговля акціями на Уолл-стріт, куштування фуагра під бокальчик хорошого вина сімдесят сьомого року витримки, або ж просто тримання коханого чоловіка за руку. Тобто перелік певних обмежуючих факторів, звісно ж, присутній. Це заперечувати буде неправильно. Однак, чи означає це, що Г В Є сто є поганою артилерією в нашій грі? Очевидно, ні. Оскільки ні один з цих недоліків не є по-справжньому суттєвим. До прикладу, низька рухливість, яка взагалі не впливає на ефективність арти. Адже щоб прострілювати всю мапу на арті, не обов'язково навіть покидати місце, де її зареспаунило на початку бою. Малі кути горизонтального наведення, якщо і створюють певну незручність, то тільки якщо треба дати постріл тут і зараз. В інших випадках в арти завжди є час для зведення та влучного пострілу, Однак, навіть якщо не буде можливості звестися повністю, можна стріляти і так, оскільки артилерія – це унікальний в своєму роді клас техніки, тому вона може дамажити суперника, навіть не влучаючи в того. Достатньо просто, щоб снаряд впав метрів за п'ять-десять від танку. Це вже гарантуватиме як нанесену шкоду, так і оглушку. Також приємним бонусом в даної артилерії є броня, зокрема в екранованих бортах, а також непоганий запас міцності в п'ятсот п'ятдесят одиниць, що дозволить пережити один постріл від більшості однорівневих важких, середніх та легких танків. Частою буде ситуація, коли важкий чи середній танк суперника весь бій грав активно та, вигравши свій фланг, дістається до арти вже без ХП. Тому, прийнявши один постріл, арта може справедливо відправити до ангару цю вискочку, показавши наочно, який клас техніки по-справжньому вирішує результат бою. Для цього в нашої прекрасної машини є гармата з разовою шкодою на звичайному фугасі в дев'ятсот, альфовому в тисячу двісті та бронебійним, де разова шкода лише шістсот сорок, але пробиття аж триста сімдесят три міліметри, що на секундочку є найбільш пробивним бронебійним снарядом в грі. Щодо обладнання, то на дану артилерію можна ставити хоч досилач, хоч стереотруби, хоч ґрунтозачепи, в будь-якому випадку вона буде імбувати. Щодо гілки прокачки, то починаючи з п'ятого рівня кожен танк є імбою, тож до прокачки однозначно ГВ Є сто рекомендується. Перед тим як перейти до наступного танку, я хочу висловити свою незадоволеність тим, що Є сто за останні п'ять років отримав вже два апи, в той час як ГВ Є сто досі залишається без змін. Що зайвий раз підтверджує той факт, що артилерія є найбільш пригнобленим класом техніки в нашій грі. На четвертому місці даного топу розташувався справжній англійський джентльмен з двохсот тридцятитрьохміліметровим ескалібуром на озброєнні, який, на відміну від легенд про короля Артура, він засовує не в камінь, а в танки з ворожої команди. І тут ми вже отримуємо машину з чітко окресленим геймплеєм. Даний апарат створений для того, щоб анігілювати суперника, в якій точці карти він би не знаходився, за яким укриттям той би не ховався. Звісно, коли випадає міська мапа, на ньому грати буде непросто, через відсутність прострілів та велику кількість укриттів. Міг би я так сказати, коли б я грав цю гру перший день. Бо ж якщо говорити серйозно, то навіть на міських мапах дана арта себе почуває як риба в воді, граючи інколи навіть результативніше, аніж на просторих мапах. Все тому, що міські мапи – це майже завжди коридори, на яких нашій жертві важко зманеврувати та уникнути влучання. Також в вузьких просторах зазвичай присутні скупчення техніки. Тому просто кидаючи в натовп серед них, можна непогано настрілювати та отримати асіст. Особливо враховуючи, що в британця розлітаються осколки на півкарти. А все завдяки двохсот тридцятитрьохміліметровій гарматі, снаряди якої мають дуже низьку швидкість польоту, Але натомість це дає дуже навісну траєкторію стрільби, яка дозволяє буквально закидати за будинки, пагорби та інші укриття. Від даної артилерії сховатися практично неможливо. Також подібна траєкторія стрільби дає можливість частіше влучати супернику в дах башти чи корпусу, де майже завжди мінімум броні, що враховуючи разову шкоду британця в тисячу на звичайному фугасі та в тисячу триста п'ятдесят на альтернативному, фактично не залишатиме шансів супернику. Та й бронебійні з разовою шкодою в сімсот двадцять одиниць та пробиттям в триста сімдесят міліметрів зайвий раз нагадають, кого називають богами війни. Окрім потужної гармати та мортирної траєкторії, до переваг Conqueror G C варто віднести і кути горизонтального наведення в тридцять градусів в кожну сторону, що є другим кращим показником після Артобата, в якого взагалі башта повного обертання. В іншому, як і у випадку з Г В Є сто, якісь недоліки, звісно, присутні, але знову ж таки помітної ролі вони не відіграють. Тому до прокачки дана арта рекомендується всім. Гілка імбова на кожному рівні, в особливості на п'ятому та шостому рівні, де розробник в черговий раз прогадав з рівнем і чомусь повноцінні артилерії десятого рівня поставив в пісок. По обладнанню знову ж таки не принципово, бо арта здатна розвалювати кабіни і зовсім без нього. На кінець також хотілося б висловити своє побажання щодо апу даної машини, оскільки ключовою особливістю британця є її здатність закидати за укриття, особисто я вважаю несправедливим те, що на деяких картах досі є позиції, на яких можна заховатись від даної арти. Тому хотілося б в майбутньому побачити в її боєкомплекті бетонобійні снаряди, які могли б руйнувати ті нечисленні укриття, які ще залишаються в звичайних танків. Надіюсь, правильні люди це почують та зможуть донести моє прохання до вух розробника. На третьому місці в даному топі розмістився американець Т дев'яносто два H M C. Дана апаратура має навіть більший калібр, ніж британця – двісті сорок міліметрів проти двохсот тридцяти трьох, що очевидно позначається і на її вогневій потужності. Бо разова шкода тут є ще вищою. На звичайному фугасі тисяча сто, на альтернативному тисяча чотириста двадцять та сімсот п'ятдесят на бронебійному, при трьохсот сімдесяти двох міліметрах бронепробиття. Тобто завданням даної артилерії є виніс обличчя супернику з ноги. Тому не дивно, що при влучанні навіть в лоб важкому танку без пробиття, вона зараз з пострілу спокійно зносить по шістсот-сімсот шкоди. Для того, щоб нанести аналогічну шкоду на шістдесят Т П чи умовному Е сто, вам доведеться їхати на фланг, займати позицію, намагатися в ній якось виживати, чекати, поки суперник з'явиться за укриття, після чого вицілювати в місце та надіятися, що снаряд влучить куди потрібно та проб'є. Дана артилерія такими дурницями не переобтяжена, бо тут достатньо натиснути одну кнопку і стабільний настріл в тебе буде в кишені. Хтось скаже, що в неї погана влучність, і пряме влучання може і не відбутись. Це правда, але й на раніше згаданий шістдесят Т П та І сто немалий шанс, що снаряд просто впаде в землю перед танком суперника з нульовим ефектом, коли у випадку з Т дев'яносто два навіть такий постріл принесе в середньому чотириста шкоди з плешом та оглушку. Щодо недоліків даної арти, то до них можна знову ж таки віднести низьку рухливість, хоч вона не грає взагалі ніякої ролі, а також довгу перезарядку, що звісно ж неприємно, бо замість того, щоб давати раз в сорок секунд, було б приємніше мати перезарядку двадцять п'ять-тридцять секунд. Однак, чи варто враховувати це за суттєвий недолік? Коли таке довге ка де компенсовано можливістю стріляти по всій мапі від початку бою і до його кінця. Адже приїхавши на тому шістдесят Т П на фланг, де нема суперника, ти ніякої переваги від своїх п'ятнадцяти-шістнадцяти секунд перезарядки над артою не відчуєш, бо далі доведеться їхати вперед на повільному танку в пошуках цілі, без будь-якої гарантії до неї встигнути. В той час як арта хоч і заряджається довше, але проблем зі знаходженням цілі немає в принципі. Тому дана арта однозначно рекомендується до прокачки. Вона дарує справжнє та неповторне задоволення від гри. Особливо в моменти, коли натисканням одної єдиної кнопки ти здатен зупинити вкат ворожих танків, які стараються грати активно та ініціативно. Але після розриву снаряду від Т дев'яносто два в гущі такого вкату, будь-яке бажання ініціювати в них відіб'ється. Це і є приклад чудової та збалансованої машини. Щодо гілки та обладнання, я думаю, і без слів тут все зрозуміло. Срібне місце даного топу займає Артобат. Французька артилерія зі швидкістю від легкого танку, баштою повного обертання, а також барабаном на три постріли. Це ж сон при температурі сорок градусів, скаже новачок. Але бувалий гравець відповість: ні, мій юний падаван, це реалії нашої гри. Навіть по комбінації даних особливостей зрозуміло, що даний француз абсолютно унікальний витвір мистецтва. Тому де Т дев'яносто два демонструє грубу силу та нічого більше, наш француз діє більш витончено. До прикладу, при перезарядці в секунд сорок Т дев'яносто два просто вломить важкому танку на сімсот в обличчя і дасть двадцять п'ять-тридцять секунд оглушки. В той час як француз переважно не здатен на таке. Однак, оскільки в нього барабан, він здатен розтягувати задоволення, смакуючи буквально кожен момент. Тому за одне влучення він нанесе менше, скажімо, триста шкоди та п'ятнадцять-двадцять секунд оглушки. В суперника це створить ілюзію безпеки, Бо триста – це ніби терпимо, а оглушку можна зняти аптекою. Однак, як тільки пройде десять секунд ка де між пострілами, француз повторить. Тільки тепер аптеки, а можливо і ремків суперника вже не буде. Тож він стоятиме закрітованим та під станом безпорадно смикаючи гарматою вліво-вправо, як той жучок лапками, коли перевернувся на спину. Але й на цьому не кінець, тому що через десять секунд зарядиться третій снаряд, і тут вже можна проявити фантазію. Якщо хочеш, можна відстрілятись по супернику зразу ж, ще на триста шкоди, але вже без оглушки. Якщо хочеш, почекай, і як тільки оглушка спаде, накинь її знову. Знову ж таки, з потенційними крітами модулів та екіпажу. В такі моменти Артобат дозволяє себе відчути римським імператором, який на арені вирішує долю гладіатора. Так, це все збалансовано доволі тривалою перезарядкою барабану в сорок секунд. Однак, на мою думку, це можна віднести навіть до позитиву, оскільки на французькій арті часто грають дуже витончені особистості. Тож даний час можна присвятити для споглядання чогось прекрасного. Зокрема, краєвидів карт нашої гри. Тим більше, що й артилерійський приціл цьому сприяє. Тому що він метафорично ставить даний клас техніки вище всіх інших. Бо оця їхня метушня, така як вибір позицій, перекатки, вицілювання, розмін Х П, танкування, реалізація переваги в огляді чи маскуванні, не залишає жодної вільної секунди, щоб просто подивитись вдалину та подумати про високе. Ну а коли гармата зарядиться, знову можна пристроїти комусь три снаряди з хвилиною сумарної оглушки, крітами та нанесеною шкодою. Тож до прокачки дана апаратура однозначно рекомендується. Як було згадано раніше, Артобат наділений швидкістю від легкого танку, адже є можливість переїжджати для того, щоб знайти кращий простріл. Або ж в зливному бою встигнути доїхати до якоїсь водойми, щоб втопитися. Чи, до прикладу, кататися в кінцівці, щоб звести бій до нічиєї, яка по суті є тією ж поразкою. Але від розуміння того, що ти на зло супернику вкрав в нього з-під носа перемогу, на душі стає якось приємно. Тому як доволі цікавого в плані геймплею та по-своєму унікального артобата, звісно ж, рекомендується до прокачки всім і кожному. Але тільки після машини, яка займає першу позицію в даному топі. Об'єкт два шість один. Одного разу відділ балансу задумався, а що буде, якщо взяти арту та дати їй гармату від непонерфленого Type п'ять Heavy, стабілізацію від об'єкта сто сорок та рухливість на рівні з І сім. Так, власне, і з'явилася дана арта в нашій грі. Щодо нього часто можна почути, ніби два шість один є дуже токсичним, адже він здатен кожні двадцять п'ять секунд накидувати по двадцять секунд оглушки. В чому йому також допомагає хороша швидкість польоту снаряду, яка дає можливість влучно стріляти навіть по рухомим цілям, а також ідеальна точність та стабілізація. Це при тому, що окрім оглушки наноситься стабільний дамаг по триста-триста п'ятдесят одиниць. Однак така думка популяризується виключно артохейтерами, які мають дуже слабкий зв'язок з реальністю. Бо, по-перше, під арту можна просто не підставлятися.
Тим більше, що майже на будь-якій карті є в достатній кількості кущі та камені на базі. А по-друге, можна нагадати, що раніше арта через постріл прописувала ваншоти. Тому в порівнянні з тим часом арта зараз цілком адекватно збалансована. І от останній аргумент артохейтери просто не здатні законтрити. Це як відповісти на запитання, чому є корупція та низький рівень життя в людей словами «а от при Сталіні» і там далі по списку. Бо, як всім відомо, якщо колись було гірше, то якісь проблеми сьогодення автоматично не рахуються. Однак тут я очевидно виділив надто багато часу цим дріб'язковим артохейтерам, тож краще перейдемо до чогось прекрасного, а саме до гармати два шість один. Разова шкода на звичайному фугасі вісімсот, а на альтернативному тисяча. Бронебійний наносить лише п'ятсот двадцять шкоди при пробитті лише в триста тридцять чотири міліметри. Тобто бронебійні тут не кращі. Тож сказати, що два шість один є якоюсь ультимативною імбою, через це не можна. Навіть враховуючи те, що ними все одно ніхто не користується. Як я вже згадував раніше, два шість один має хорошу перезарядку в районі двадцяти п'яти секунд, хорошу стабілізацію, зведення та кінцевий розкид, а також непогану швидкість польоту снарядів, що дещо негативно відображається на можливості закидати за різні укриття. Однак дана проблема цілком вирішується, якщо все ж наважитись скористатися клавіатурою та переїхати на позицію з кращим прострілом, адже хороша швидкість дозволяє. Або ж просто знайти іншу доступну ціль. Тим більше переводитись з танку на танк, зважаючи на зведення та стабілізацію, не складе якихось помітних проблем. В цілому, я про два шість один можу говорити безкінечно. Але все, що вам потрібно знати, що це машина хоч і дуже скілозалежна, але разом з тим і сильна. Тож рекомендується до прокачки абсолютно кожному. два шість один в ангарі – це база, і лише після тисячі награних боїв на ньому я рекомендую переходити до наступних машин з даного списку. Ну а на цьому в мене все. Якщо відео сподобалось, протискайте вподобайки, щоб мотивувати мене створювати більше контенту по арті. Пересилайте своїм знайомим танкістам на скайп та імейл, ну і підписуйтесь, звісно. До речі, якщо це відео набере п'ять тисяч вподобайок, я обіцяю на стрімі взяти три позначки на своїй улюбленій артилерії.